Вітаємо в ефірі програми «Мої улюбленці, мій антистрес». Сьогодні ми поговоримо про наших домашніх тварин, про те, як нам з ними жити значно краще, хоча й важко, але значно краще. І я з задоволенням представляю нашу аудиторію, яка дуже вболіває за своїх домашніх улюбленців, наш гість ефіру Станіслав Легеза.
Вітаю.
Вітаємо. Сьогодні Станіслав буде не просто гостем ефіру, а е, також ведучим, бо в Станіслава готова вже написана історія. Ми її з задоволенням послухаємо. З нами сьогодні Саміра Шиян.
Вітаю.
Вітаємо. З нами також е, молодіжне телебачення Ф С Т В, е, пані Оксана Полянічкіна, Іван Скляр. Вітаємо, панове, вас.
Щиро вітаю, дорогі друзі.
Вітаємо.
Радий бачити.
З нами також Роман Маслов. Вітаємо. Ну що, добрий день.
Добрий день.
Ну що ж, почнемо. Станіслав, прочитай нам свою невигадану історію. Ми з задоволенням для початку її послухаємо.
Угу. Мої домашні улюбленці. Майже в кожної людини є тварини, про яких піклуються та обожнюють. Мої улюбленці мешкають у селі разом з моїми бабусею та дідусем. Кіт Рижик та собачки Ремчик і, і Жучок. Наша перша зустріч з ними відбулася, коли вони були ще зовсім маленькими клубочками. Рижусь має руд, е, рудо-біле забарвлення, довгу шерстку та неймовірно чарівні великі очі. Коли він муркоче, то здається, ніби ти слухаєш дивовижну музичну симфонію. А обійми з ним – це завжди теплота і ніжність, якими він мене обдаровує. А наші хлопці-песики, коли ми приїжджаємо, завжди бігають задоволені у дворі, мило виляють хвостиками, дивляться на нас бездонними, повними захвату оченятами. Ремусь – люблячий пес з короткою вовною та чорного сірого кольору. Е, полюбляє облизувати мені руку язичком, а коли нахиляюсь, то може навіть поцілувати в обличчя. Жучечок – грайливий добряк з довгим чорним хутром. Йому подобається, коли я чухаю його за довгими вушками. В наш нелегкий час є багато лиха, але саме мої мазунчики дають змогу відволіктись від турбот і з задоволенням і радістю поспілкуватись з ними, відчути дружню підтримку та тепло.
Дякуємо. От поки Станіслав читав цю історію, наші оплески нашим маленьким друзям. А, ну, перше таке дуже просте запитання одразу виникає. Я показував якраз нашим глядачам цікаві такі фотографії, вони дуже різні. От кішка і песики. Як вони між собою змогли так порозумітися, подружитися в одній оселі, в одному помешканні разом співіснувати, жити? От як це вдається?
Ну, е, спочатку е, в- вони, звісно, один одного не розуміли, але з деяким часом це все минуло, і і зараз вони дружать.
Угу. Супер. А які вони за віком, якщо так порівняти з людським віком життя? От песики та е, кішка, вони малесенькі, вони вже дорослі, вони як підлітки. От як це можна порівняти?
Ну, е, коту Рижику вже чотири роки, а Рему уже три було, ма- майже вже е, три з половиною, а е, Жучку три.
Угу. Ну, то виходить, вони вже не малесенькі, вони вже такі, як би сказати, типа підлітки, вони вже дещо розуміють у цьому житті, чудово. От е, таке буде трошки несподіване е, запитання. Ну, власне, ми, ми почули про те, що наші маленькі друзі – це класний спосіб антистресу. Це дуже така відома істина, відомі моменти життя. Але давайте спробуємо з іншого погляду подивитися на ситуацію. От пам'ятаєте, «Маленький принц», відомий сюжет, казкова повість Антуана Екзюпері, відомий французький мислитель, письменник, льотчик, от війну пережив і залишився таким справжнім письменником, людиною-гуманістом. От його ключова думка про те, що Земля є планетою людей, і ми відповідальні за тих, кого приручили. Так от, ми отримуємо від наших маленьких друзів і любов, і позитивну енергію, і антистрес, вони все це роблять. А от в вашій родині, як ви своїм маленьким друзям намагаєтеся віддячувати, підтримувати їх? Ну, ну, окрім того, що треба їх нагодувати, звичайно, біологічні потреби, це треба, всім нам поїсти треба, а окрім цього, що? Що ви їм даєте?
Ну, я, я ось, наприклад, е, з ними можу і погратись там з м'яч, з м'ячем, а, можу з ними, можу їх вигуляти.
Угу, так. От прогулянка з котиком, з песиком, чи вдається водночас це робити, чи треба по черзі з ними? Це такі практичні поради, спостереження для глядачів дуже цікаві, тому що котики і песики, якщо живуть в одній родині, це нелегка справа. Це треба навчитися їх привчити, подружитися, а тут ще й прогулянка. Як от у вас це відбувається?
Ну, е, я думаю, що краще е, по черзі, адже вони усі енергічні і за, с- і за ними у- усім не встигнеш.
Угу, енергійні, так. Чим відрізняються за своєю енергійністю от песики та котики от між собою за характером от в вашій родині як?
Ну, е, песики у нас е, завжди люблять е, побігати, а ось е, Рижик, е, ну, ось е, вже, вже там ближче під зиму, ві- він майже весь день е, спить.
Угу. Зрозуміло, зрозуміло. А хто більш такий, що видає такий галас, шуми від свого життя, від своєї життєдіяльності, а хто більш такий спокійний, ну так, спить собі, непомітно так поводиться? Хто який за характером?
Ну, галасливі е, що Рем, е, і що Жук, е, ну, а <laughs> Рижик, як завжди. Я думаю, що самий спокійний.
Угу. Угу, цікаво. Ну, от банальна така річ, про яку не можу не згадати. Власне, коти, кішки. От кішка взагалі в людському сприйнятті — це така не, дуже важлива місія, щоб очищати оселю від гризунів, від мишей і так далі. От не тільки молоко ж пити і молочне <laughs> їсти. От як ваша кішка спроможна виконує цю місію?
Ну, кіт е, також дуже часто там л- ловить мишей, там приблизно е, двічі на тиждень.
Угу, непогано, непогано, так. Він не тільки виявляється у вас такий спокійнесенький, що там собі тихо спить. Зрозуміло. А чи не пробували ви якісь такі робити експерименти? Ну, наприклад, не тільки там нагодувати, погуляти по черзі з кожним, кожному треба час приділити. Це чудово, це дуже гуманно, дуже, дуже все правильно. А от якось там поекспериментувати, там, включити музику, почитати якусь улюблену книжку, ну... Можливо, наші домашні улюбленці не все розуміють на рівні нашого людського інтелекту, але в них дуже класно емоційний інтелект розвинено, ці всі емоції на підсвідомості, вони стільки можуть нам емоцій передати, що ми, ми самі не встигаємо все це так охопити. А домашня тварина, вона на випер-, на випередження все це робить, свій настрій передає. От чи не пробував експериментувати щось, якось емоції передавати таким творчим способом? Тим більше я знаю, що ти творча людина і різними сферами творчості займаєшся, там з футбольним м'ячем щось йому показати, там якісь театральні вистави, щось там, відео показати, щоб щось так, тваринні спілкування ж потрібне. От як, як, що робиш в цьому плані?
Ну, я, ну, я ще не пробував провернути такий, можна сказати, м, експеримент, е, але я думаю, що треба спробувати.
Угу. Угу. Чудово. Ну, а от взагалом, якщо сказати так узагальнено про настрій та про емоції, от давай візьмемо дві такі прості життєві ситуації. Ну, перша ситуація, в тебе класний настрій, класна погода, там шкільні уроки, такі класні оцінки, ну все так супер-супер, і от хочеться оце передати, оці емоції улюбленим тваринам. От як ти це робиш? Наведи один простий життєвий приклад.
Ну, і я, я можу, я можу дуже багато часу разом з ними е, провести, там ось також і погуляти, і погладити.
Угу, чудово. Тактильні оці, оці моменти, це дуже важливо. Психологи сьогодні е, дуже часто говорять про те, що, ну, от, наприклад, я забув представити, я перепрошую, наші маленькі друзі теж сьогодні з нами. От Семенчик, Богданчик і Рожевий коник. Вони не такі активні, як песики і котики в родині Станіслава, але, але вони теж вболівають за процес творчості і читання. Інша ситуація тепер для Станіслава. Це не просто такий, якби такі ребуси, загадки, розгадки. Це з реального життя варто знати нашим глядачам, щоб, щоб щось собі взяти, як то кажуть, для своєї життєвої практики. От перша ситуація, все було класно, і якраз Станіслав оцей метод взяв і тактильні оці відчуття погладити, дуже цікаво. Інше зовсім, от день був такий важкий, світло виключали і так далі, уроків багато треба. Ну, коротше, просто вже втомився, вже не знаю, що робити. Настрою ніякого, ніякий настрій нульовий, як то кажуть. Як спілкуєшся з своїми домашніми улюбленцями, можливо, вони навпаки тебе підтримують. От що в цій ситуації?
Саме, адже я їх е, люблю в будь-якому випадку, що б не сталося, в- в- вони для мене най- найрідніші.
Угу, супер. Ну, а якщо, якщо от настрій ніякий, сил немає, втомився вже зовсім після стресу, от, а треба ж і погодувати, і погуляти, як знаходиш собі сили, чи вони тобі ці сили дають, чи як це відбувається?
Ну і, і вони мене мотивують, і я розумію, що е, вони цього заслуговують.
О, чудова, цікава думка, вони цього заслуговують. Ну що ж, дорогі друзі, шановне панство, от ви бачите, що мої маленькі друзі – це справжні наші партнери, вони допомагають нам з точки зору психології, антистресу, стрес знімати. От, і вже Станіслав задумався, як почати з ними експериментувати, книжки читати, музику давати їм послухати. Ну, будь-які експерименти, гуманні експерименти, вони цілком дозволені і варто пробувати, тому що от є такі пташки, наприклад, які повторюють звуки, папуги і різні музичні е, звуки, мелодії, коли вони чують, коли вони там уроки можуть слухати разом з дитиною. Вони ще так можуть активно себе проявляти. Треба спостерігати. Я от згадав е, одну книгу е, Мар'яни Кепки «Як я впала з неба», от той бестселер, коли після авіакатастрофи людина вижила, вона потім шляхами батьків стала таким науковцем у цій сфері природничих наук. Вона досліджувала, спостерігала за птахами, в Латинську Америку їздила і до Німеччини, там наукову кар'єру зробила, а за домашніми тваринами треба спостерігати дуже уважно. От все починається з спостереження, спілкування. Ну, Станіслав, що би ти на завершення ефіру побажав би нашим глядачам на тему наших маленьких друзів?
Любити та піклуватися про, на... про наших домашніх тварин.
Угу, дякую. І додам, як Станіслав щойно говорив, робити це за будь-якого настрою, за будь-якої погоди, адже вони на це заслуговують. На цю...
Вони потребують нашої турботи. Ми постійно повинні турбуватися про наших маленьких друзів. Бо наразі є склад, дуже складна ситуація, коли дуже багато тварин опинилися на вулиці. І ми потрібні їм, потрібно надати їм домівку, допомогти їм якось, щоб вони теж могли мати право на гідне життя.
Дякую. Ну що ж, давайте будемо дружити з нашими маленькими друзями, піклуватися про них і, і спілкуватися. Не тільки піклуватися і годувати, і гуляти, звичайно, так. А от спілкуватися і погладити, і поговорити, і щось їм показати. Не думайте, що вони дурні. Вони не дурніші за нас. Просто в них по-іншому світовідчуття працює, психіка трошки по-іншому. В них суперово розвинено емоційний інтелект. От ми люди двадцять першого століття, от тільки зараз, нещодавно почали цю тему досліджувати, емоції, власні настрої, як цим всім управляти, користуватися. От наші домашні друзі, вони це класно вміють. От давайте в них будемо цьому вчитися. На цьому ефірі ми щиро дякуємо за увагу.